Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо проходити мапи про Backrooms. Ви цього дуже та дуже просили, просили продовження, отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Так, ну що ж, ось з'являємося ми тут, давайте зайдемо ось в цю чорну діру, і нас зустрічає ось таке меню. Давайте почнемо бавитися, старт. І подивимося, що це за мапа. Нас, до речі, зустрічає ось такий трейлер, ось такий вступ анімований. Я читав на сайті, що це нібито копія реальної забавки. Зараз ми це перевіримо, глянемо. Говорили, що тут навіть є скрімери, тому будемо готові до цього. Так, ми з'явилися знову у якихось коридорах. А, бачите, Backrooms пише. Backrooms. Це ще й жахастик. Ми ще й жахастик проходимо. Добре. Ось такі у нас коридорчики. Ну що, давайте йти по цих коридорах.
Hello?
Привіт.
Hello?
Привіт, тут хтось є? Де я взагалі опинився? Напевно, тут нікого нема в цих кулуарах. А то ще воно трішки переміщує його. Ого, яка класна мапа. Там нічого нема. Ідемо далі, ідемо вперед. Цікаво, що там в кінці того коридорчику. Ми знову кудись перемістилися. Давайте от туди проліземо. І ми знову опинилися у якихось коридорах. Ви що, жартуєте? Де ми взагалі опинилися? Де ми опинилися? А куди йти далі? Я бачу драбину якусь, нам що? На драбину треба залазити? Чи як? Ми піднімаємося кудись, залазимо. І ми вже знову у якихось кімнатах. Що це таке за кімната? Так, а куди мені потрібно взагалі йти? А, давайте в тому напрямку. Чи там нема проходу? Ні, все-таки нам потрібно туди, тому що там не можна пройти. Мапа не дозволяє. Зараз ми підемо сюди. Там я також бачу... Та знову ті самі коридори. Ви що, жартуєте?
Can anybody hear me?
Тут ось взагалі є.
Hello?
А що то таке взагалі за стіною? Агов! Що ти таке за чорне? Що ти взагалі там робиш? І зник він.
Так, де цей вихід? Куди мені взагалі йти? І там не можна. Ви бачите, стрілки навіть є. Хтось таки молодець позначив мені напрямок. Тут взагалі хтось жартує.
What the
А що це таке? Що це за написи? Я вже боюся. Тут хтось був. Що, що? Ах ти гівнюк! Тікаємо! Чим голов п'ятками накиваємо зараз від селя. Біжимо, біжимо, біжимо. Треба швидко бігти. Бо цей гівнюк зараз нас дожене. Треба чим голов бігти, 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 бігти. Біжимо, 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 біжимо. В кінець кімнати біжимо, швидесенько. Ой, ой, він мене наздоганяє. Я надіюсь, ще встигну, там також стрілка. Треба повернути. Туди біжимо, біжимо. Давайте, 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 давайте. Так, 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 так. Так, так. Ой, ще якісь коридори. Ой, вони ще й повторюються. Що це таке? Що тут взагалі коїться? Та він якийсь величезний взагалі. Та так, біжимо, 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 біжимо. Я встигну, я встигну, встигну. А куди далі? Донизу, донизу. А він же близько, він же близько, треба стрибати. Ага. Я впав кудись. Таки ноги я не забив, не зламав нічого. Тут далі якісь східці. <laughs> Ви що? Тут якісь східці в цих коридорах. Там якийсь холодильник, чи що то взагалі таке. Давайте зараз туди зайдемо. І тут якісь нам показуються східці. Освітлення вимкнулося, вімкнулося. Що це воно таке тут? Це ми якісь камери дивимося, чи що? Чи цей засранець за нами стежить? Ми знову з'явилися у якомусь коридорі. До речі, ми, напевно, що звідти й прийшли. Що тут у нас? Так, це що таке? Це стільчик? А то що таке? На Харків не схоже взагалі. Тут взагалі якісь блоки в блокові. Смітник. А ти що тут робиш? Метелик якийсь. Що це воно таке взагалі? Так, ідемо. Так. А там що таке відбувається? Це що, якась підземна лабораторія чи що? Якісь там охоронці. А ви що? Скільки там їх багато? Я буду тікати звідси, бо вони мене зловлять.
Знову я опинився в якомусь офісі. Та що ж це вони так з мене жартують? Жартома, оце так. Відкриваємо. Так, я можу відкрити двері. Давайте знову піднімемося по цих східцях, що там у нас за прохід. А я знову тут опинився в цих коридорчиках. Так. Я вже починаю хвилюватися. Де вихід? Де він знаходиться? Покажіть мені напрямок того виходу. Надіюсь, той засранець мене тут не очікує, тому що ми звідси тікали. Що це взагалі був за звук? Ззаді ніби його немає. Ніби я його не бачу взагалі. Що це, що це? Я знову десь... Ту-ту-ту-ту-ту! Цей поганець! Цей поганець, біжимо, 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 щоб він нас не захапав. Біжимо, біжимо, біжимо. Ось тут якийсь прохід є. Так, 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 так. Так, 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 так. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, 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 так. Там якийсь спуск. Там якісь східці чи що то таке взагалі. А як ми туди пройдемо? Ми туди пройти не можемо. Я хочу спуститися. Я хочу спуститися. Допоможіть! Допоможіть, я хочу звідси втекти. Допоможіть, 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 допоможіть. Я хочу звідси взагалі втекти. Де цей вихід? Він мене, напевно, що десь очікує. Десь він таки мене очікує, друзі, якийсь. О! Та що це таке? <laughs> На що так лякати? Продовження слідує. А я тут думав, що це буде далі продовження. Коротенька мапа, до речі, коротенька. Трішки налякався я в кінці, ледь не наклав у штани. Ну, ось таке у нас закінчення. Я вам дякую за увагу, мої любі послідовники. Не забувайте про свої вподобайки, про свої позитивні коментарі, якщо ви хочете продовження про закулісся, про кулуари. Також не забувайте підтримувати нашу армію, наші Збройні Сили України. Не забувайте про це. Ну і також, як то кажуть, бувайте до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!